Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді один із світових лідерів автомобільних сигналізацій — корейський Magicar G300 AS CAN. Розглянемо його функції, можливості і зробимо висновок, чи варто його купувати і встановлювати на свій авто. І давайте поглянемо, що в коробці. Гарантійний талон, інструкції, карта встановлення, центральний блок, основний брелок з ЖК-дисплеєм, додатковий односторонній, запасний для дружини, шок-сенсор, антенка і батареєчка для брелока. І далі тут у нас іде CAN для того, щоб сигналізація розуміла ваш автомобіль, купа проводів для інсталяції, ось така компактна сирена, програматор не йде в комплекті, якісь дроти, ось і все, що потрібно для встановлення. Давайте коротенько по характеристикам. Система оснащена CAN-шиною, а це значить швидке підключення до більшості сучасних автомобілів. Зв'язок між брелоком та центральним блоком відбувається за допомогою зашифрованого 128-бітного коду, який неможливо підмінити. Також є додаткова синхронізація за часом. Система зрівнює час в системі і час на брелоку. І якщо буде підмінений брелок, то система не спрацює. Двосторонній зв'язок, і ви завжди знаєте, що відбувається з вашим авто. Багатофункціональний дисплей покаже стан автомобіля, температуру, заряд акумулятора тощо. За допомогою кнопочки можна дистанційно запустити двигун або налаштувати автоматичний запуск двигуна по часу чи по температурі. Також кнопочки постановка на охрану, зняття з охорони, відкривання багажника і додаткова функція. Виробник заявляє, що установка такої системи доволі проста, але ми наполегливо радимо звертатися до професіоналів, адже безпека складається з високоякісної надійної системи, а також, що немало важливо, це правильне професійне встановлення. До переваг Magicar G300 AC можна віднести надійність захисту, це насамперед, великий радіус дії брелока, CAN-шина, що дозволяє встановлювати на багато авто. Функція автозапуску однозначно додасть комфорту в будь-яку пору року. По недолікам, ну, тут просто складний монтаж, але це будь-яка система потребує професійного встановлення. Також відносно невисока ціна, відносно своїх конкурентів. Отже, якщо ви хочете дійсно якісну систему, надійну і без прив'язки до свого смартфону, щоб кожен місяць не поповнювати зайву сім-карту, ця система саме для вас. Замовити ви її можете у нас на сайті або через кол-центр. Встановимо вам по всім містам України.